Ваше Блаженство, чому саме Українська Православна Церква зараз зазнає таких гонінь, як жодна інша конфесія в Україні?
Я думаю, що це єдина причина цього, тому що ми не міняємо свого курсу. Як при, до революції, після революції, в складні часи богоборства ми завжди намагалися людей вести до Бога. І нагадувати людині, що вона є на землі тимчасовий житель. Це не є місце нашого постійного проживання. Земля тільки це місце, де ми повинні себе приготувати для вічності. І церква це завжди людям нагадує. Ну а ті люди, які не хочуть цього знати або забули про це, вони хочуть, щоб ми забули про вічність, щоб ми лишили це питання, щоб ми займалися цими земними, політичними, вічними, ну, склоками, які не мають кінця і краю, які завжди мають кінець такий безславний. Політиці сьогодні осана, завтра розпни. О, так воно буває. Скільки я вже на своєму віку бачу політиків, політичних систем, які себе пропагували як дуже гуманіст, гуманні, як дуже демократичні. Насправді вони всі пропали. Одна політична система міняється другою політичною системою. А Божа правда, вона незмінна. Тому церква не є змінною, не міняється. Вони хочуть, щоб церква мінялася так, як політичні течії. А церква не може мінятися, тому що правда Божа незмінна. Христос сказав, що в цьому світі ті, хто захоче йти за ним, будуть гнати, ненавидіти, проклинати. Так що ми, це наша дорога, дорога церкви. Це, земна церква називається церква воїнствуючою. І, тобто вона протистоїть злу. А якщо протистоїть злу, то зло на неї ополчається. І ми, ну, церква ця ніколи з цієї дороги не зійде. І я хочу бути в цій церкві. Я не хочу відпадати від цієї церкви. І теж сповідую те, що сповідує церква. Любити людей, робити добро людям. А що вони скажуть про мене за це? Це Бог їм суддя. Знаєте, що я е, жив при такій системі, при радянській системі, яка була набагато жорстокішою до, до, до церкви. І все одно ми йшли свою дорогу, йшли до Бога. Ну і тут будуть робити те саме. І будуть йти до Бога. Кому подобається, кому не подобається. Деякі політики рахують, що я йду проти них. Але якщо я йду до Бога, і це оказується, що я йду проти них, то відкуди вони йдуть?
Вони йдуть тоді від Бога. А якщо вони йдуть від Бога, то я маю з ними йти, то я повинен, напевно, ще більше бути якби, для них прикладом, тому що потім, коли станеться все, буде Божий суд, буде все, і скажуть мені, що а, ти мені показав поганий приклад. Я бачив тебе, а ти показав поганий приклад, ти був священником. Так що ми, ми намагаємося і самі йти дорогою любві і добра, і закликати ці дороги всіх людей. Ми молимося про це, щоб Господь, перше, щоб нам Господь дав мир, щоб ми перестали ворогувати один з одним, тому що є ворожнеча різних степенів. Є ворожнеча, яка виражається просто тому, що ми один одного обзиваємо і наклепи возьмемо один на одного. А є ворожнеча крайньої такої степені, коли вже беремо зброю і кидаємося один на одного зброєю. Ми молимося, щоб не було ніякої ворожнечі, ні тої великої, ні цієї малої, щоб ніякої ворожнечі було, щоб ми люди поважали один одного, любили Бога і любили один одного. Я хочу побажати всім чадам нашої церкви, щоб вони пам'ятали, що ми йдемо за Христом, що ми йдемо до Горнього Єрусалиму. І на цій дорозі ми зустрічаємо, будемо зустрічати якісь перепони, якісь складнощі. Но той, хто йде з вірою, з смиренням, з молитвою, переступить ці складнощі, переможе їх і досягне своєї мети. Так, наскільки я можу бачити, що у нас кількість віруючих не зменшилась, навпаки, в деяких місцях збільшилася. І, ну, дехто хтось відійшов, хтось прийшов. Оце такий процес він завжди був і буде. Але такого, щоб у нас був відток віруючих і до Філарета, до нього правду. Філарета, дай Боже, щоб у нього була правда, але поки що у нього правди немає, на жаль. У нього є амбіції, гординя. І, а де гординя, там правди Божої немає. Його правда там є, але правда його з Божою правдою не співпадає.